Можна забувати.
Чуєш? Чуєш, що я говорю?
Починаємо?
Але таке, а решта я подивився, як вони роблять, ну вже другий поверх я вийшов. А підлогу, може, ти мене навчиш як?
Минають звихрені літа, понад вершинами крутими знов кличе, вабить та гора, і хто за мрією не йтиме.
З усіх країв народ ішов до Канева. Це ніби вчора. Яких пісень, яких промов наслухалася горо.
Скрізь шанували кобзаря, темряві зоря сьогодні знов запроменилась, засіяла, тепла і тривожна. Знов перед нами та гора, якій душа радіє кожна.
Говорить звідусюди нам поета серце. Вічно пломеніє палаючим його ім'ям назвали гору в Україні. Піду у світ від рідного двора, вклонюсь Дніпру, що закипає піною горі чернечій з прахом кобзаря, що стала всенародною.
сто п'ятдесят перший рік від дня перепоховання великого українського пророка Тараса Григоровича Шевченка на рідній землі, як він і заповідав у власному заповіті. Тож запрошуємо всечесних отців відправити панахиду за світлу пам'ять кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
Благослови, владико.
Благословене царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Славни, самі душу раба Твоєго упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що по сімені породила.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще
Квітучому місті спокою, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинен словом, чи ділом, чи думкою, як благий і чоловіколюбний Бог прости, бо немає людини, щоб жила, не згрішила. Ти один без гріха, правда твоя правда вічна, і слово твоє є істина.
Бо ти єси воскресіння життя і покій душу спочилого, новопреставленого раба Божого Тараса, Христе Боже наш, ми тобі славу посилаємо з предвічним Твоїм Отцем Всесвятим і благим, і
що
життя Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Нам дарував життя вічне, поклоняємося тридневному воскресенню.
Життя вічне поклоняємося тридневному воскресенню.
Таке просте, таке доступне, таке сміливе, волелюбне, таке гаряче і живе. Воно магічну силу має, всю душу враз перевертає і так прихопить заживе, що вже і плаче, і сміється, на нього щиро озоветься, і наче заново заб'ється, і затріпоче кожне серце.
Воно опора Україні, рясна весна у дні осінні, жива вода в нелегкий час. Це вистражданий дар людині, щоб крила зводила орлині, щоб промінь совісті не згас.
Так на рідній, оновленій нашій вільній землі живе і вічно житиме слово Кобзаря, геніального сина України, поборника святої правди. До слова запрошується голова Тернопільської обласної державної адміністрації Валентин Антонович Хоптян.
Христос воскрес! Всечесні отці, шановні пані і панове, дорогі земляки. Дійсно, сто п'ятдесят один рік тому назад здійснилася мрія нашого генія Тараса Григоровича Шевченка. сто п'ятдесят один рік тому назад геній повернувся на рідну землю. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Україні милій. Так, сьогодні ми вже говоримо, що збулась одвічна мрія нашого генія Тараса Григоровича Шевченка про вільну, незалежну Україну. Ми є, нас признав сьогодні весь світ. Тарас Григорович мріяв про те, щоб ми були не тільки вільні, щоб ми жили в великій, сильній Україні, щоб кожен жив заможно. І сьогодні головне завдання влади Думаю, і обласної державної адміністрації, і обласної ради, і рад цих місцевих збудувати сильну Україну, економічно сильну Україну. Це головне сьогодні завдання. І нам сьогодні потрібно менше лозунгів, менше політичних спекуляцій, а більше конкретних справ, діла. Цього хочуть сьогодні люди нашого краю, цього хоче вся Україна. Слава Україні!
До слова запрошується голова Тернопільської обласної ради Олексій Петрович Кайда.
Христос Воскрес! Всечесні отці, дорога громадо, наш великий геній повернувся сто п'ятдесят один рік тому з великого заслання. Заслання, коли він не міг творити на своїй землі, коли він не міг бути на цій землі. І нарешті сто п'ятдесят один рік тому він обнявся з цією землею. Землю, яку він шанував, яку любив, заради якої він творив. Я завжди наголошував, що він, напевно, був одним з перших в дев'ятнадцятому столітті українських націоналістів, адже він не просто любив цю землю, він був не просто патріотом, він будив, перш за все, будив український нарід. Він і сьогодні продовжує будити, тому що, на превеликий жаль, ми маємо українську державу за формою. Ми не маємо української держави за змістом. І тому, щоби в майбутньому нам не сказали, що Шевченко не є український поет, або щоби наші діти, не дай Бог, вчили Шевченка, але не українською мовою. І взагалі, не дай Боже, що нам, як і про героїв УПА, вирвуть сторінки з історії і вирвуть з літератури української Шевченка, бо він писав про москалів, бо він писав про жидів. І не дай Бог, скажуть, що це нетолерантно. Адже крім того, що він казав «поховайте», він казав «вставайте» і вражою злою кров'ю волю окропіте. Але чомусь зараз забули про це.
Забули, що Шевченко перш за все був революціонер, який хотів, щоб Україна була українською, щоб українці панували на своїй землі. Тому ми його повинні взяти на наші прапори, здобути українську державу і наповнити її українським змістом. Він є наш герой, він є світоч. Слава великому Кобзареві! Слава Україні!
Запрошуємо до слова міського голову міста Тернополя Сергія Віталійовича Надала.
Христос Воскрес! Всечесні отці, дорогі тернополяни, українці, друзі. Сьогодні один з великих днів українського історичного календаря. Сьогодні тисячі українців, тисячі патріотів ідуть символічною прощею до Канева на Велику Тарасову гору. Сьогодні по всій Україні відбуваються пам'яті, пам'ятні заходи, пам'ятні молитви на честь великого Тараса Шевченка. В ці травневі дні, напевно, всі українці вшановують чергову річницю перепоховання Великого Кобзаря. Як він заповідав, на рідній землі, щоб бачити вічний Дніпро і бачити свій народ. Сьогодні потрібно говорити про те, що геній Кобзаря є вічний. І символізм сьогоднішнього дня, сьогоднішнього дня закладений саме в його заповіті Великого Кобзаря, які багато поколінь українців пронесли з собою крізь все своє життя. Шевченко є, він є тим, хто сьогодні з нами говорить як наш сучасник, тому що йому вдалося ще тоді правильно сформулювати питання, які актуальні сьогодні. Хто ми є, куди ми йдемо, хто є наші друзі, хто є наші вороги, яка роль сьогодні наша серед інших народів. І саме тому він є позачасовим. Він є понад часом, він є понад політиками, він є понад політикою. Він завжди незримо присутній серед нас, присутній як ідеал, присутній як справжній українець, присутній як людина, яка любила цю державу. І сьогодні потрібно сказати слова того, що ми пам'ятаємо те, про що він писав, ми робимо з цього висновки. І сьогоднішній день, сьогоднішня подія календаря може бути тим днем, який може об'єднати націю. Тому що всі сприймають, всі шановують, всі люблять Великого Кобзаря. Слава Великому Кобзарю, слава Україні!
В знак пошани і вдячності та з нагоди сто п'ятдесят першої річниці перепоховання просимо покласти квіти до пам'ятника великому кобзарю Тарасу Григоровичу Шевченку.
Воскрес. Шановне панство, сестри, отці, дорогі діти, українці. Він повернувся, як до матері син, художник, визнаний Санкт-Петербурзькою академією, відомий поет і геніальний поет. Ми його знаємо як прекрасну людину, яка вміла співати українські пісні і не тільки. Він кохався у музиці, він знав музику іноземців, він знав російську і французьку мову і вмів нею користуватися, читати твори цих письменників. І він знав, що для того, щоб бути сильним українцем, треба змалечку виховувати дітей. Тобто видати буквар, це його заповітна мрія, його лебедина пісня. За рік до смерті він видав цей буквар южно-руський, для того, щоб діти надихалися тим патріотизмом, який був у серцях їхніх батьків. Він мріяв видати географію, етнографію, історію, але не вдалося. Через рік він помер.
Зате Табачник вирішив нам історію України не вчити. Але дозвольте його запитати, а чому ж росіяни приймають екзамен у наших заробітчан з історії України, перш ніж влаштувати їх на роботу? Чому в Росії, в Москві не виходять із синьо-жовтими прапорами на перше травня? Чому сьогодні церква належить російському патріархату Почаївська? Тому що вони зуміли своєчасно туди війти, а вона ж побудована нами, українцями, за наші кошти. То чому ми маємо їм сьогодні терпіти і мовчати? Ми не маємо права здавати екзаменів тою мовою, в державі якої ми живемо. Ми маємо право вивчати тільки ту мову, національно, до національності якої людина належить. Так, кожна нація шанує свою мову. Але як ти живеш на цій території, на цій землі, вона тебе харчує, вона з тобою рахується, то вивчи цю мову. Невже так важко? Мені здається, що в третьому класі дитина вже знає російську мову, то тим паче керівна посада зобов'язана знати цю мову українську.